Топ найкращих мемів з Олегом Ляшком. На трибуну Верховної Ради він міг тягнути все, що завгодно: сир, сало, а іноді навіть українську землю, яку починав цілувати.
Коли ви востаннє босими ногами ходили по цій землі? Коли ви востаннє нюхали її, як вона пахне? Коли ви востаннє пробували її і цілували? Ніколи!
Ще одне відео, яке стало мемом, це його виступ із картоплею на трибуні.
Ось картопля, українська картопля, ціна на базарі, ця картопля куплена мною у цю неділю в Козельці на базарі в Чернігівській області. Ціна цієї картоплини 30 копійок кілограм.
Вимкніть мікрофон.
А ще він дуже любив корів. Якось він навіть змусив депутатів просити вибачення у корів.
Я цьому депутату від влади хочу сказати: ти, паразит, не смійся, бо ми тобі роги пообламаємо. Ти вибачся перед українськими коровами, які годують українських селян.
На передачі у Савіка Шустера ведучий вирішив посміятися над Ляшком, але не очікував, що жарт обернеться проти нього.
Розкажіть, як доїть корову?
Господин Ляшко, господин Ляшко, покажите руками, как доить корову.
Розкажіть, будь ласка,
Руками покажите, покажите руками, покажите руками, как. Господин Ляшко, встаньте, идите сюда.
Що за міністр у сільськогосподарській країні? Я зараз покажу.
Встаньте, встаньте. Сядьте.
Що за міністр? Вставайте замість корови. Вставайте, я покажу. Вставайте. Вставайте, я покажу.
Коли він виходив у народ, це часто перетворювалося на справжнє шоу.
У людей немає за що ліки купувати, за що комуналку платити. Вони мільйони накрали, мільйони накрали. І вони ось літають отут. Оця банда. Покажи, зніми туфлі. Зніми туфлі, покажи. Показуй туфлі, знімай. Давай, знімай. Знімай туфлі. О, бачите, бачите? Знімай туфлі, знімай, я сказав. Знімай туфлі. Покажи людям туфлі. Знімай, покажи туфлі, знімай.
Ще одна крилата фраза від Олега Ляшка.
Що ти, жирний, отут пхаєшся? Чого ти пхаєшся?
Він часто називав депутатів скотиняками.
Ви гірше Януковича, скотиняки! Виключіть своїх депутатів, які не ходять на засідання Ради. Звільніть їх, мандати заберіть. Приведіть тих, хто буде працювати. Досить дурити українців, скотиняки.
А як ви ставитеся до Олега Ляшка? Напишіть свою думку в коментарях.